Актуальний, біографічний та вражаючий. Оппенгеймер – фільм про батька атомної бомби, який наче магніт притягує до екрану і не відпускає увагу аж до титрів.
У цьому випадку сміливо можна казати: дочекалися! Грандіозний байопік Крістофера Нолана «Оппенгеймер» уже доступний до перегляду і в онлайн-кінотеатрах. Найцікавіше про зйомки та закулісся розповімо просто зараз.
Таємниці зйомок, феномен акторського складу та суперництво із Барбі – усе це в рубриці про кіно. Біографічна драма про американського фізика Роберта Оппенгеймера показує шлях вченого від навчання в Кембриджі до створення ядерної зброї, центру сюжету та історії в цілому. Фізика запрошують долучитися до мангеттенського проєкту з розробки атомної бомби. У команди науковців все вдається. Випробування першої атомної бомби Трініті успішні, але радість швидко перетворюється на жах. Оппенгеймер дізнається про бомбардування Японії і розуміє наслідки винаходу. Вчений стає противником подальших розробок, а впливовий військовий чиновник розпочинає проти нього дискредитаційну кампанію. Оппенгеймера підозрюють у шпигуванні на Радянський Союз. Окрім атомної бомби і науки, стрічка розкриває Оппенгеймера як особистість, його складний характер, стосунки із жінками, Оппенгеймер – чоловік та Оппенгеймер – батько. Усе це дозволяє поглянути на сюжет із різних ракурсів та побачити його кольори.
«Оппенгеймер» – найкасовіший біографічний фільм всіх часів. Збори склали дев'ятсот сорок вісім мільйонів доларів, що робить стрічку одним з найкасовіших фільмів дві тисячі двадцять третього року. А враховуючи, що бюджет фільму був лише сто мільйонів, компанія Universal точно задоволена успішністю стрічки.
Фільм заснований на книзі «Американський Прометей. Тріумф та трагедія Джуліса Роберта Оппенгеймера» авторів Кая Берда та Мартіна Шервіна. Опублікована вона була у дві тисячі п'ятому році, а у дві тисячі шостому нагороджена Пуліцерівською премією. Тож, вочевидь, наступний збір нагород за фільмом. Він уже б'є рекорди, підіймається на вершини чи не усіх топів. А от знятий шедевр був всього за п'ятдесят сім днів. Тільки уявіть но цей шалений темп. Оппенгеймер – перший байопік режисера Крістофера Нолана і водночас найдовший його фільм – сто вісімдесят хвилин. Режисер Пол Шредер назвав його найкращим і найважливішим фільмом цього століття.
Акторський склад у Нолана, як завжди, не відірвати погляд. Багато з них нам уже добре знайомі, а от головний герой – справжній викрадач глядацьких сердець. Ірландський актор Кіліан Мерфі із серіалу «Гострі картузи» зіграв самого Оппенгеймера. Актор став дуже схожим на свого героя і доклав до цього чималих зусиль. Подейкують, що для ролі він швидко схуднув на дев'ять кілограмів, а під час зйомок, аби підтримувати виснажений образ, їв лише мигдаль. Окрім Мерфі, глядачів Оппенгеймера потішили й зіркові Роберт Дауні-молодший, Емілі Блант, Кеннет Брана, Флоренс П'ю, Гері Олдман та Мет Деймон. Коротко кажучи, не фільм, а справжня червона доріжка. До речі, те, що у стрічці з'явився Мет Деймон, справжня фортуна. Справа у тому, що актор пообіцяв дружині зробити перерву у зйомках. Але, звісно, що був один виняток – запрошення від того самого режисера Нолана. Так воно і трапилось. Нолан зателефонував Деймону, і актор повернувся до роботи. Чого не зробиш заради феєричного результату. Кінематографічний почерк та стиль режисера Крістофера Нолана можна з легкістю відшукати серед багатьох інших. Йому притаманні темні й приглушені тони картини, яку гармонійно доповнюють яскраві герої. А про якість його продукту взагалі краще не розповідати, а одразу дивитись. Оппенгеймер, уявіть, зняли на стрічку, а не звичайні сучасні камери, до яких уже всі так прикипіли. Усе це задля якісної, глибокої живої картини, перегляд якої справжня насолода. До речі, у фільмі присутні чорно-білі сцени. Так от, аби їх зняти так само якісно, компанія Kodak випустила першу чорно-білу плівку IMAX. Оце так масштаби, чого не зробиш заради таланту. І ще одне вау. У фільмі зовсім немає комп'ютерної графіки, ані краплинки. Хто вже бачив стрічку, точно здивується із запитанням як? Як можна було відзняти деякі моменти, а ми розповімо.
Попри необхідність знімати ядерний вибух, режисер Крістофер Нолан дотримався звичного для себе підходу – мінімум спецефектів. І не просто мінімум, а жодного комп'ютерного спецефекту в кадрі. Поки у соцмережах жартували про те, що Нолану дозволили підірвати справжню ядерну бомбу, команда, відповідальна за спецефекти, змогла відтворити вибух на мініатюрі.
Аби відтворити звук справжнього вибуху, звукорежисер Річард Кінг прочитав усі доступні йому книжки про проєкт Триніті, вивчив усі варіації його звучання і зробив це. До речі, знову ж таки без допомоги комп'ютерних ефектів. Вибух кіношників дуже наближений до справжнього. Навіть зняли його у Нью-Мексико поруч із місцем реальних випробувань бомби.
Автори стрічки потурбувались і про те, аби їхній продукт могли точно побачити усі. Аби Оппенгеймер був доступний в Індії та країнах Близького Сходу, сцену з оголеною Флоренс П'ю дещо скоригували. На акторку одягли цифрову чорну сукню. До чого техніка дійшла? Можна врахувати будь-які нюанси. Ще один цікавий момент – справжні перегони між Оппенгеймером та Барбі, лідерами цьогорічного кіно, які світ побачив одночасно. В мережі подейкують, що таким чином кінокомпанія Warner Brothers, яка випустила Барбі, намагалася помститися режисеру Нолану за розрізання багаторічної співпраці з нею та перехід у Universal. Але це лише здогадки. А от сам режисер говорить, що його стосунки з кінокомпанією ще мають надію. Талановиті зіркові актори, професійність знімальної команди, особливий стиль, якість роботи і, звісно, що потужна і, що не менш важливо, актуальна історія зробили стрічку такою, як вона є, шалено популярною та однією з глядацьких фаворитів. Тож радимо до перегляду.